Друзі, всім привіт! Дякую, що приділяєте мені свій час. Я, мабуть, цього разу підведу підсумки за травень двадцять третього року, бо місяць був спекотним в усіх сенсах. Я хочу показати вам результат вашої роботи. Ви всі об'єдналися і зробили колосальну роботу. Усі, хто зараз не бере участь у бойових діях, але дуже допомагає нам. Це ви справжні герої, і це на ваших плечах зараз тримається ЗСУ. Це ви усі разом і є Україна. Ви те, за що ми вже більше року воюємо із конченою руснею. Ви постійно з нами на зв'язку, ви знаєте нас і відчуваєте нас. Ми не просто згуртувалися, ми, українці, дійсно за цей час стали єдиною нацією. Ціна, звісно, непомірно велика, але її не можна передати ніякими цифрами, це геть інше. Це частинка того, що ми втратили назавжди і водночас запам'ятали назавжди. Ці усі герої, чоловіки та жінки, які вже ніколи не повернуться додому, вони назавжди в наших серцях. Це усі загиблі діти, які ніколи не подорослішають, але які завжди будуть в нашій пам'яті. І нагадуватимуть, що Україна сильна тільки коли так об'єднана та згуртована. Тільки тоді ми зможемо дати відсіч будь-якому ворогу, як зовнішньому, так і внутрішньому. І про це варто пам'ятати усім нашим ворогам. І тепер стисло про вашу роботу. Я тут трошки не був впевнений, як краще починати, з цифр чи ні, але почну з них, так буде більш зрозуміло. Ви зібрали гроші та придбали для нашого розрахунку десять броньованих футболок та майок. Це броньований одяг від компанії «Українська броня». Вага біля двох кіло, і цей одяг захищає від касет та невеличких осколків. Звісно, це не панацея, але я великий скептик. Я, звісно, поки особисто не побачив, як куля застрягла, не пробивши і половину пліти. Я відверто не вірив у це. Але насправді ми звикли, що кулі зупиняє металева броня. Треба розуміти, що наука і технології не стоять на місці. У нас у плитконосках композитні керамічні плітки, і вони теж зупиняють кулі. А тепер ми маємо що одягати, коли не на роботі, так, щоб це було максимально зручно і при цьому безпечно для нас. І насправді усі хлопці сміялися над цією задумкою, поки ми не перевірили, як це працює, а потім, коли почало прилітати, я бачу, як хлопці самі почали одягати ці футболки. Звісно, хтось у це не вірить, хтось фаталіст, хтось гадає себе розумнішим за інших, а ми просто тихо вдячні усім вам і кожному особисто.
Загалом за десять футболок ми віддали трішки більше ста тисяч гривень. Нам надсилають платежі по десять гривень, і по десять тисяч гривень, і більше. І ми однаково вдячні за кожну частку вашої допомоги. Ідемо далі. Акумулятор, блок живлення, інвертор, великий павербанк. Я не знаю навіть, як це вірно назвати, але ми маємо один такий у нашому розрахунку. Цей прилад заряджається повністю за одну годину і здатен живити Starlink майже добу. Тобто за відсутності світла ми на одну годину вмикаємо генератор. До речі, ви можете подивитись відео, як рік тому ми збирали на нього гроші за посиланням. Тихий інверторний генератор за годину витрачає менше літра бензина. І ми знову маємо на добу заряджений акумулятор для Starlink. Він має компактні для свого функціоналу розміри, все вбудовано у корпус, дві розетки на двісті двадцять, виходи ю ес бі та Type-C із підтримкою зарядки до ста ват, а також навіть роз'єм для прикурювача на дванадцять вольт. А ще бонус, який ми поки що не перевіряли, цей пристрій можна заряджати від сонячних панелей, одразу від трьох. І теж завдяки допомогі небайдужих людей дві панелі ми маємо, тому точно лишимося із живленням. Цей акумулятор коштував сорок шість тисяч п'ятсот гривень. На початок червня ми вже зібрали з вашою допомогою двадцять шість з половиною тисяч гривень, лишилося менше половини, щоб ми могли розрахуватися. Ідемо далі. Також з вашою допомогою ми змогли відремонтувати три автівки. Це Nissan Navara, це Nissan Pathfinder і це медична автівка для можливості перевезення поранених і одночасно надання їм допомоги. І я вже казав в одному відео, ми вже вимушені були нею скористатися. Я що хочу сказати, ці ремонти коштували значно більше, і це не єдині ремонти техніки, які ми проводили. Але це ще п'ятдесят тисяч гривень, які ми зібрали із вашою допомогою. І знаєте, я зараз перерахував на двісті тисяч гривень. Вашу допомогу трішки більше, ніж за травень. Звісно, була ще купа всього. Були намети, була їжа, кава, одяг. Мені особисто я показував, зробили подушки і, звісно, це не допоможе знищувати рашистів. Хоча стійте, запитайте, будь ласка, будь-якого військового, на що впливає сон і турбота. А такі подушки – це комбо. Я вкотре дякую усім, хто заморочився і зшив їх для мене особисто. До речі, для усіх хейтерів хочу сказати, я не просив це робити. Люди самі зібрали гроші, самі витратили час і зробили мені ці подушки. Мабуть, щось знають. Зараз нам лишилося зібрати біля двадцяти тисяч гривень за павербанк, і я дуже хотів би вам пообіцяти, що буде пауза та передишка, але чуйка підказує, що так не вийде. Будемо бачити.
І звісно, я нагадую, цей YouTube канал не приносить мені прибуток, він розвивається за допомогою спонсорів каналу. Тому усім бажаючим пропоную долучатися і ставати частиною спільноти. Більш детально про спонсорство ви можете дізнатись із відео за посиланням або в описі до цього відео. Також в описі є посилання, яке надає можливість для тих, хто визначився, приєднатися до нашої команди. Тепер далі, і це дуже важливо, YouTube запропонував і ми почали випускати мерч. На сьогодні є лише один продукт – це прапорець із надписом від мене. Ми провели розіграш і вже почали відправки переможцям конкурсу та почали відправки тим, хто придбав наші прапорці. Він маленький і може зайняти місце будь-де, вдома, в офісі, а за допомогою присоски, яка йде у комплекті, перелік значно розширюється. А ще, на усіх, хто отримує наші прапорці, чекає невеличкий сюрприз від нас. Гадаю, ви напишете у коментарях, про що я. І я сподіваюся, вам сподобалося. Ну і звісно, це був тільки початок. Ми вже працюємо над новими продуктами, і дуже скоро ви зможете їх замовити. І, звісно, теж буде розіграш. І я відповім, навіщо це може бути вам корисно. Тому що двадцять відсотків від прибутку я віддаю у фонд свого розрахунку. Купуючи собі наш мерч, ви допомагаєте конкретним людям, моєму розрахунку і отримуєте не просто річ, а річ, яка була вигадана тут, на війні. Річ, яка точно завжди буде нагадувати вам і оточуючим, що війна триває. Важка, довга війна. І ви не осторонь. Я покажу вам реакцію людей, які замовляють наші прапорці. Це не мої знайомі, це люди, яким не байдуже. Тож, я гадаю, я відповів на питання, навіщо це вам. Бо ви усі, хто дивиться мій канал, не осторонь. До речі, переконайтеся, що ви вже підписані, поставили вподобайку цьому відео, прокоментували і натиснули на колокол, щоб завжди бути в курсі, коли будуть виходити нові відео. А за бажанням, звісно, дивіться і попереднє відео, бо кожне відео – це частинка нашого життя тут. Бережіть себе. З вами був Minion.